Так, всім привіт, на зв'язку Glacier. Ще давніше нам попався на радар такий проект, як Eclipse. Вирішили записати по ньому відео, бо тестнет розвивається, активності появляються, а як це все робити, не до кінця зрозуміло. Чим зацікавив, це два tier один фонда в інвестиціях, це Delphi Digital з найкращим ресерчем на ринку і Polychain, який останнім часом дуже гарно запускає проекти в комбінації з Binance Labs. Е, ось. Інвестиції не маленькі, шістдесят п'ять мільйонів, достатньо для того, щоб файно вийти і роздати хороший дроп. Для початку переходимо в документи проекту. Тут ми зможемо скачати гаманець, який нам потрібен для активностей. Натискаємо GitHub Repo. І тут ми бачимо два варіанти гаманця. Перший це для Chrome, другий це для Mozilla. Важливо їх не переплутати, оскільки якщо встановити неправильний, то він просто не буде реагувати на ваші конекти до сайтів чи будь-які інші транзакції. Якщо ви використовуєте Antidetect A D S Power, то тут ви, в принципі, зможете глянути, яка версія вам потрібна. Якщо у вас на профілі стоїть сам браузер, то це Chrome. Якщо у вас стоїть, здається, Flower браузер, то це Mozilla. Ось тут, в принципі, дві версії присутні. Мені потрібна Chrome, тому я натискаю на Chrome. Одразу скачується zip файл. Чекаємо, поки він встановиться. Після чого переходимо в папку, куди він скачався, і розархівовуємо його. Переходимо далі в налаштування нашого браузера, в розширення. У мене вже встановлений, але у вас його не буде. Відповідно, включаємо режим розробника і просто перетягуємо ось цю папку на наші розширення. У вас одразу встановиться гаманець Salmon Wallet. Дії там прості, звичайна процедура створення гаманця, запам'ятовуємо сід-фразу, зберігаємо її собі, ну і запускаємо наш гаманець Salmon Wallet, можемо його е, закріпити для зручності. Ось. Важливо пам'ятати, що бажано встановити досить такий легенький пароль, який ви будете точно пам'ятати, оскільки він часто вилітає і буде приносити незручності, те, що потрібно постійно його розблоковувати. Вибираємо в ньому мережу Eclipse Testnet і переходимо до наступного сайту. Після чого нам потрібно буде заклеймити тестовий ефір для того, щоб бріджанути його в Eclipse Wallet. Тому переходимо по першому посиланні, відкриваємо кран і вставляємо сюди наш E V M адрес, тобто адрес MetaMask. Після чого нажимаємо Start Mining і отримуємо певну кількість Ethereum Sepolia. Далі відкриваємо наше розширення MetaMask. Якщо у вас тут не включені тестові мережі, обов'язково включаємо. Відкриваємо мережу Sepolia і перевіряємо, чи прийшов наш ефіріум. Після того, як ми заклеймили наш ефіріум, нам потрібно буде його забріджити, тому е, переходимо на сайт бріджа з нашого телеграм-каналу і підключаємо наш MetaMask.
Після того, як ми підключили наш MetaMask, нам потрібно зайти в Salmon Wallet і вибрати тут мережу Eclipse Testnet, якщо вона у вас ще не вибрана, скопіювати адрес нашого гаманця і вставити його сюди. Після чого вказуємо суму, наприклад, це буде нуль нуль один ефіріума, і натискаємо Bridge, підписуючи всі транзакції. Після того, як ми перекинули наш ефіріум, рухаємось далі, переходимо на OpenBook, це D E X для протокола Eclipse. Нажимаємо Connect і під'єднуємо наш Salmon Wallet. Після чого вказуємо десять ефіріумів і натискаємо кнопку AirDrop. Оскільки на даний момент ринок біля тижня часу вже взагалі не працює, то просто пробіжимося по функціоналу, що тут присутнє. Тут є Order Book, тут показано всі пропозиції, покупки, продажі ефіріума. Справа менюшка самих активностей, це тобто придбати, продати ефіріум, ціна, величина вашої позиції, у вас загалом буде десять ефіріумів, якщо ви собі відіслали так само, як я, і можна кількома транзакціями це, в принципі, продати, а потім закупити на ю ес ді сі, що отримаємо. Аналогічні дії виконуємо в маркеті бі ті сі ю ес ді сі, як бачите, він на даний момент також не працює. Тому просто очікуємо, час від часу оновляємо, заходимо. Якщо вас не вибиває така плашка, коли ви сюди переходите, то це не означає, що маркет не працює, це він просто тимчасово довго грузиться. Потрібно зачекати, пообновляти сторінку, поперезаходити в свій Salmon Wallet. Як-не-як, це ще тестнет, дуже рання фаза, тому набираємось терпіння. Наступна активність, яка інколи є в Eclipse, це є Markets. Як бачите, він зараз також не працює. <laughs> На жаль, ні разу не вдалося застати, коли він був робочим, але в більшості, що тут потрібно робити, команда говорила, це заклеймити токени, робити транзакції, свапи і все решта. Я думаю, ви з цим також розберетесь. На даний момент це все, що є по активностях. Також вступаємо в Discord проекту для того, щоб слідкувати за оновленнями. Можливо, нарешті почне працювати OpenBook і Clone Market. А вам всім успіху, дропів, лутання. Всім па-па.